Доброго дня, друзі! Запрошую у свій садочок. В основному тут кісточкові дерева у мене посаджені. Черешня, вишня, абрикос, персик. Будь ласка, проходимо. Я вам зараз покажу, як воно після цих весняних морозів зав'язалося чи не зав'язалося. Так, розриваємо квіточку, дивимося. Бачите? Маточка ціла, тичинки цілі. Пройшло рівно тиждень від морозів. Останні були в неділю. Це також квіточка. Розірвав, бачите, маточка ціла. Тиждень пройшло від морозів. Що я робив в цьому садочку, зараз я вам розкажу і покажу. Перше, що я робив на культурі черешня, ми сфокусуємося на ній, її найбільше в цьому саду. Я обробляв ось цим препаратом, який називається Медян Екстра. Я робив це 3 тижні тому, обробляв по зеленому конусу ці черешні. Нам треба було зберегти моніліоз, клястероспоріоз, кокомікоз. Також я додавав в цю суміш продукт Амалгерол Ессенс. Цей препарат, який нам захистив від приморозків, активував наші бутони в цей час. Я давав цього продукту 2 упаковочки на 10 літрів води. Тобто 30 мл препарату було. І медяна давав 25 мл на відро води. Далі, сьогодні планую я обробляти цей квітучий сад слідуючими продуктами. Це препарат Топсін-М. Це для того, щоб ми захистили черешню від моніліозу. Бо моніліоз, якраз коли квіточка відкрита, якби сюди заходить інфекція. І тоді, після закінчення цвітіння, коли ми не обробили, такий виходить обуглений пагін. Це значить, інфекція зайшла і знищила наш цвіт. Також буду додавати в цю суміш препарат Амалгерол Ессенс для відновлення ще додатково цього квіту, щоб він у мене краще зав'язь пройшла. Так же само даю 30 мл на відро води. Також буду використовувати препарат Біополін. Такий продукт для кращого запилення. Тут бджоли є, ось бачите, бджілка є, якби, але буде більш активніше буде працювати на захист, на запліднення нашої черешні.
Але це важливі прийоми, але також потрібно по періоду нашому вегетації захищати від дуже шкідливого такого шкідника, як вишнева муха. Ми бачимо тут черешні, вишні. Цей шкідник буде вилітати після того, як черешня наша оцвітеться. Оцвітеться, зав'яжуться маленькі такі гронки в виді винограду і такі бубочки виноградні. Ми починаємо вже оприскувати від вишневої мухи. Оприскуємо таким продуктом, як Іназума, для того, щоб захистити нашу ягодку. І це буде не одноразове внесення, а також через 2-3 тижні ще раз потрібно повторити цим продуктом, бо муха дуже в неї активний літ і вона може пошкоджувати наш плід аж до початку наливання уже самої ягодки, коли вона буде колір набирати, коли вона буде набирати там забарвлення, чи то жовтого, чи то червоного. Перед початком ще разок обробляємо продуктом Іназума. Дякую вам, друзі.